Показати характер і перемогти. Із таким бажанням виступав на рингу могилівчанин, вихованець дитячо-юнацької спортивної школи Юрій Воробйов, який безкомпромісно виборов свою перемогу на чемпіонаті Могилева-Подільського з боксу.
Суперник з Молдови, да, він доволі опитний, і з ним було непросто. Тобто тут в нього відчували, що в нього є певна техніка. Мій секундант Влад Шилов мені допоміг, дав підсказку правильну, і в мене завдяки ньому все вийшло. Я йому дуже цьому сильно вдячний. Боєм я задоволений.
Вихідними Могилів-Подільський зустрічав спортсменів з Вінниці, Кам'янця-Подільського і Республіки Молдова на відкритому чемпіонаті міста з боксу. Участь у змаганнях брали як і маленькі боксери, так і досвідчені спортсмени, які здобули не одну перемогу на боксерському рингу. Організатори вважають, саме на таких турнірах починає формуватися дух олімпійського чемпіона. Підтримували на трибунах юних спортсменів представники міської ради, депутати, тренери боксерів та вболівальники.
Від імені міського голови хочу вас привітати з відкритим чемпіонатом міста Могилева-Подільського з боксу. Також подякувати тим людям, які в нашому місті популяризують спорт, а саме бокс. Хочу побажати їм блискавичних джебів як на рингу, так і в житті.
Нехай ваші всі здобутки будуть не тільки на теренах нашої області, України, а й на міжнародному рівні. Нехай ви будете прикладом для інших спортсменів, які дивляться сьогодні на вас і на ваші виступи. Також хочу особисто від себе подякувати міській раді, нашому міському голові Геннадію Григоровичу Глухманюку, який постійно долучається до допомоги, дбає про наш спорт і про розвиток нашої спортивної інфраструктури.
Загалом змагання пройшли на високому рівні. Бажання перемогти штовхає боксерів несамовито йти вперед. Особливо драматичними видаються останні секунди раунду. Такі спортивні заходи традиційно проходять за підтримки Могилів-Подільської міської ради. Юні спортсмени та їх тренери змагаються не лише на місцевому рівні, а й на обласних та всеукраїнських турнірах. Найкращі бої та перемоги у цьогорічному чемпіонаті міста у боксерів Могилів-Подільської спортивної школи Михайла Горецького, Дмитра Чорнокнижного, Олександра Чорнокнижного, Сергія Матвієва, Максима Цибульського, Юрія Воробйова та Олександра Туренка. За підсумками чемпіонату перше загальнокомандне місце зайняли боксери Могилів-Подільської дитячо-юнацької спортивної школи – 12 перших переможних місць. Учасники всіх поєдинків отримали грамоти та медалі. Найкращі спортсмени були нагороджені кубками.